В Україні кожного року від серцево-судинних захворювань помирають близько 400 тисяч осіб. Таку сумну статистику повідомила на брифінгу завідувачка відділу профілактики неінфекційних захворювань Ірина Сорока. Вона акцентувала, що найбільше помирають від інсультів та інфарктів міокарда. А це саме ті захворювання, яким можна і треба запобігти. В нашому сюжеті, присвяченому Всесвітньому дню серця, ми розповімо, як рятують та лікують людські серця в Балті. Відділення кардіології та судинної патології Балтської багатопрофільної лікарні надає допомогу людям усієї півночі Одещини. Саме сюди привозять пацієнтів з гострими інфарктами та іншими серцевими недугами. Завдяки сучасному ангіографу тут виконують сотні коронографій та стентувань, даючи нове народження людям, життя яких було на межі.
Привезла мене скора, бо почало боліти в грудях, дуже пекти. Я визвав скору, ну, в Любашівці мене одразу направили на Балту, як говориться. Тут мене вже ждали. Ночі мені вже зробили операцію, на пределі вже я був. І, говориться, мені спасли життя.
Пацієнт поступив в дуже тяжкому стані, в кардіогенному шоці. Він був прооперований, скоріше за все, основною зіграла роль те, що він дуже був швидко до нас доставлен. Це було многосудинне ураження. Прооперована була інфаркт-зависима артерія, і пацієнт залишився живим.
Пан Олександр приїхав із селища Любашівка, йому 64. Влітку минулого року пережив два інфаркти. З тих пір завжди приїздить на плановий огляд до лікаря. Пригадує, тоді, коли його екстрено доставили до лікарні, навіть фахівці не робили жодних прогнозів щодо його майбутнього, бо стан чоловіка був вкрай важким. Нині він живе активним життям та не втомлюється дякувати за свій порятунок кардіохірургам відділення.
Олександр Іванович і Олександр Вікторович, да, вони першу операцію мені зробили, отлично, спасибо, дуже вдячний за це. До операції то мені тяжко було, ну, коли я щось робив, а от після операції мені стало легше набагато. Почти став повноцінним. Постоянно ходжу по 5 кілометрів, так що, як говориться, не дуже треба й берегтися, треба трошки двигатися, щоб серце працювало.
Я цим лікарям вдячна буду до кінця свого життя. Тому що то, що я пережила, в мене були, ну, різні мислі, різні думки. Я вже думала, що це вже кінець буде. Але коли вийшов і сказав, у нас все вдалося, Я ожила. Лікарі від Бога. Таких лікарів, я думаю, треба пошукати.
Олександр Давіденко очолює відділення кардіології. Разом з колегою Олександром Скрипкою працювали пліч-опліч з перших днів роботи серцево-судинного відділення, а це вже майже 5 років. Лікар каже, серед більш як сотні хвороб серця найбільш загрозливим для життя є інфаркт міокарда. Сьогодні сучасне медичне обладнання, яким забезпечена лікарня, дає можливість оперативно проводити операції.
З початку року по сьогоднішній день у нас виконано 601 коронарографію і близько 250 стентувань. Коронарографія – це маніпуляція діагностична, а стентування – це є вже операція на серці, коли устанавливають в судину протез, стент. Стент на все життя. От, він приживається, але людині потрібно від года до 3 років пити ліки. Дуже швидко ми бачимо результат. Судинка відкрилась, людина ожила.
Здебільшого інфаркт міокарда провокують атеросклеротичні бляшки, що заповнюють простір судин. Серед причин такої патології неправильне харчування, пасивний спосіб життя, а також стрес. Нині інфаркти суттєво помолодшали, каже лікар Давіденко. Тепер цією недугою хворіють не лише люди поважного віку. Наголошує, треба бути дуже уважним до свого самопочуття, бо бувають випадки, коли люди плутають інфаркт з іншими хворобами та втрачають дорогоцінний час.
Останній случай, який мене дуже вразив, це до нас поступила по швидкій медичній допомозі жінка з великим інфарктом, але її возраст був 38 років. Дуже молодіють інфаркти. Жінку врятували, але оскільки у неї такий возраст був молодий, навіть скора не сразу щось заподозрила, але вона до нас відправила кардіограмку. От, і це було по вайберу, дуже швидко розшифрували і її до нас доставили. Ночі поступив пацієнт, і він переніс два інфаркти на ногах, навіть не знав. У нього не було ярких якихось проявів. А третій інфаркт у нього проявлявся тим, що у нього віднялася і пекла права рука без якихось типових болей в серці.
Додає, за період своєї роботи має безліч неймовірних історій порятунку людей. Щиро радіє, що наявність такого сучасного кардіологічного відділення в Балті робить доступнішою медичну послугу для людей сільської місцевості. Адже коли справа стосується серця, не можна гаяти ні хвилини.
Виписався пацієнт, Він вже не дихав, його заінтубували, почали за нього дихати апаратура, але головний мозок ще не вспів померти. І потім роздихався, роздихався, роздихався трохи, і потихоньку ми його потім восстанавливали.
І врятували.
Да. Дуже хотілося б виразити благодарність нашій громаді, нашому руководству, що воно в період цих воєнних дій змогли ми відкритися. У нас є дуже велика професійна апаратура, така як і в крупних городах нашої країни. І ми можемо робити такі ж самі операції на місці. Якщо б у нас не було такого центру, не всіх пацієнтів можна довести.
Медики застерігають, найчастіше першими ознаками інфаркту є різкий біль або печіння в грудях, почуття здавлення за грудиною, поширення болю на нижню щелепу, шию, руку, аритмія та задишка. При найменших підозрах варто одразу звернутися до лікаря. Також, аби уникнути проблем із серцем, радять суттєво переглянути і свої звички та ставлення до життя.
Радуватися життю, вболівати за нашу Україну, не палити, от, і по можливості вести активний образ життя.
Не треба лежати і сидіти, а треба працювати. Я на пенсії, ну я багато як фізично стараюся нагрузку робити, щоб не застаюватися.
Лікуємося. Він виконує все, що лікарі говорять, він працює над собою, він приймає таблетки, все по времени, то утром, то в обід, то вечором, що розписано.
Що наповнює наше серце жагою до життя, можливо, якоюсь енергією? Як треба жити?
Мабуть, треба любити. І тоді буде все добре. Любити світ, любити рідних, любити близьких, любити оточуючих. І тоді буде все добре.
Нехай кожне серце, що є головним двигуном організму, буде здоровим, а життя довгим та щасливим. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.